Колекція Timex T вісімдесят випромінює справжній ретро-вайб в своїх електронних моделях. Але сьогодні ми приміряємо екстра яскравий, грайливий екземпляр в цікавих кольорах. Отже, перед нами типовий прямокутний корпус T вісімдесят з матовою обробкою діаметром тридцять шість міліметрів та товщиною одинадцять. На відміну від деяких вінтажних моделей, тут корпус виконаний з нержавіючої сталі, тож він приємно відчувається на руці. Електронний дисплей з часом та датою охоплює градієнтний бусково-рожевий фон, який продовжується і на мінливо-силіконовому ремінці, який виглядає трішки faded. До речі, фіксатор ремінця також сам по собі є яскравим акцентом, тому що виконаний в кольорі темної фуксії. Ширина ремінця складає вісімнадцять міліметрів. Скло в цьому екземплярі пластикове. Суперчутливе рішення, проте якщо розглядати в контексті відповідності вінтажним моделям, то в принципі його можна зрозуміти. Функціонал годинника включає базові опції: секундомір, будильник, запатентована підсвітка Indiglo та водозахист складає тридцять метрів. Можливо, кольорова гамма Timex T вісімдесят дещо весняно-літня. З іншого боку, скільки там того життя. Подобається? Беріть та насолоджуйтесь буйством кольорів.